Максимально рано прокинувся. Турнір починається через 8 хвилин. Я от вже якраз підходжу, тож я <laughs> сьогодні не запізнився, але сьогодні не можна запізнюватись. Настрій гарний. В принципі, виспався, хоч і поспав 6 годин. Тому що, заряд є, бадьорість є, настрій є. Треба тягнути це діло. Let's go. Так, у нас залишилось 47 гравців, вже є ITM. О, 34 ITM. Вау, тоді взагалі 13 людей до ITM буде, мінімальна виплата 17 800. Непогано, 350 тисяч за перше, і це без mystery. Фух, взагалі норм вийшло. Ось такі у нас склади, вже всі готуються до турніру. І мій стіл. Ну, мій стіл мені подобається поки. Добрий день. Працюємо. Так, ну і ось найголовніше mystery 300 тисяч топ-нок. Ну, все прям ультра солодко виглядає. One time. Прикиньте, я переплутав стіл. Мій стіл набагато гірше. Я хочу за той. Коротше, що, у нас 13 до ITM. Треба працювати, mystery шалені, призові гарні. Let's go, let's go. Коротше, у нас блайнди зараз 4-8, наступні 5-10. Ну, ще тримаємось, типу, у мене 240 тисяч. А після 5-10 будуть 5-15. <laughs> Буде зовсім весело за столами. Hand for hand, тут один Волині, але схоже, що він потроїться.
Можна все, да.
Тут 6 так, тут 6 королів. Короткий double up, тепер Гоша Волині. Тут дама король, тут туз 9, flush draw проти топари.
Якщо спариться, буде чудово, якщо не спариться, подивимося. River.
Волина call. Короткого туз король.
Охуеть.
Ой-ой-ой-ой.
Просто я туз валет выкинул, блядь.
Да ладно.
У меня один валет был.
Десятку. Десятку.
Це щось неймовірне просто.
Просто десятку.
Просто щось неймовірне.
One time десятку.
У меня был валет.
Я краще руку.
Зайшов в ITM з чотирма блайндами, і ситуація наступна зараз.
Але я не певен, що я можу.
Big blind на мені буде.
Може, і треба було.
На 4 ББ. Треба тузів.
Ні, я просто чисто з точки зору гаду побачив. Ні, ну там би я вигравав.
А зона mystery вже почалася. Це ITM, в мене 4 блайнди. Коротше, звук пропав на мікрофоні, тому що у нас з Гошею чомусь вони в якийсь симбіоз входять і <laughs> перебивають друг друга. Такий трешняк. Ну, Чіпак відкрився X6, щоб забрати мій нок. Я вже ж добавив, у нас гарна equity в руці.
Отримали ось такий флоп, по якому відкрився гетшотик. Терн добавив нам ФД, але дав йому валета. І рівер! На жаль. Коротше, я пішов заїдати біль. От в цю, не знаю, що це ресторан, кафе. Чомусь в Києві мене Міша веде їсти. Це нормально взагалі? <laughs> Я його на стейки вожу, а він мене в якесь пепіто. Коротше, що я можу сказати? Я не задоволений, Міша, ти.
Дуже незадоволений.
Тут суші повне лайно, сказали, що нормальні.
Я думав, ти про містері.
Так. <laughs> Якщо що, я з Мішою більше нікуди не хожу.
Суші не рекомендую, папір.
Бачите це? Це йде переможець. Ось туди. Забирати кубок і головну подію. Let's fucking go. Тут я хвастаюсь, наскільки у мене крутий стіл попався, тому що за ним легенда, дядя Вітя. Тут зараз тянуть Mystery Bounty, те, що могли тягнути ми, але <laughs> вже ж не витягнули. 100к вже витягнули. Ну, два топноки ще в грі. 10 тисяч. Цей хлопець мене і вибив. За мене mystery було. <laughs> Я ж тобі казав, що я недорого коштую.
Ні, переверни, Віталій, да. Да. Раз, два, три, щоб ми. Давай, раз, два, три. 70! 300!
От і топ-нокаут. Коротше, тут по-бистрому цей кубок заберу, ну, типу мій, і звалю, поки ніхто не бачив. <laughs> Насправді, він вже не буде моїм, тому що я давно вилетів з містері. Ми відіграли другу перерву, 5 рівнів в мейні. Грати ще, що там виходить, 12 рівнів ми сьогодні граємо. 7 рівнів ще по 30 хвилин грати. Ну, я одразу подвоївся шалено. І було там 190 тисяч, потім я спустився до 140. Блефи взагалі не проходять, value не оплачують, <laughs> блефи вскривають. Ну, я і цікаві споти граю. Сам не знаю, навіщо я граю, <laughs> але такий, якщо у нас за столом відбувається. Зараз 196 тисяч маю, середній стек 122 тисячі, блайнди будуть 500 тисяч, тобто 200 ББ майже. Працюємо, працюємо, стіл непоганий. На цьому відео я засмучений, що награв якусь фігню і показую вам свою вечерю, хоча по факту це мій обід. Тут я кажу, що от виростуть блайнди, в мене було 220 тисяч, прийшов за стіл, награв фігні, потім скотився до 100 тисяч, все, що робити, хто мені допоможе. Спустився до 100 тисяч, потім тудим-сюдим. По ітогу середній стек 202 тисячі 546. Я запакував 208 500. Все. Завтра вихідний. Післязавтра продовжуємо.